Дорогі мої брати і сестри, шановні співслужителі Євангелії, сьогодні я маю честь та привілей привітати вас з особливим святом. Свято, яке напряму вплинуло і змінило життя Церкви Ісуса Христа. П'ятидесятниця. Ісус Христос сказав: «І ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі, Юдеї, Самарії і аж до краю землі». Апостол Павел в післанні до Коринтян також сказав, щоб віра ваша була не в мудрості людській, а в силі Божій. В іншому перекладі сказано, щоб ваша віра спиралась не на людську мудрість, а на силу Божу. І ось моє побажання сьогодні, щоб наша віра спиралась не на людську мудрість, де в основі є людина і її знання, але на Божу силу, де в основі є Бог і Його сила, і Його влада. Тому сьогодні я хочу заохотити нас, спираймося на Божу силу, бо в ній є влада міняти, будувати, зціляти, спасати, піднімати і благословляти. Людська сила обмежена, а Божа сила не обмежена. Тому пам'ятайте, те, що неможливо людям, те можливо Богові. Тому Дух Божий наділив нас силою, в якій ми знаходимо для себе і черпаємо ті джерела і ту благодать, яка потрібна нам сьогодні. Переживайте Божу силу, шукайте Божої сили, ходіть в Божій силі, і нехай ця сила Божа допоможе нам пройти нелегкий час і побачити Божу славу, спасіння людських душ. І нехай П'ятидесятниця в силі Святого Духа буде на кожному зібранні в Євангельській церкві Ісуса Христа.